Новорічні снігопади та відлига. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 29 грудня по 4 січня. Останні дні цього року та перші дні нового будуть досить контрастними. Вже на початку тижня Україну накриє циклон, який істотно ускладнить погодні умови. По всій території країни очікуються снігопади. Середньодобова температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 5. Ночі будуть особливо холодними. У центральних та східних регіонах стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус 15, тож зростає ризик обмороження і перебування на вулиці краще обмежити. Також спостерігатиметься ожеледиця – це тонкий, майже невідчутний шар льоду на дорогах і тротуарах. Найчастіше вона з'являється перед світанком. У цей час поверхня землі холоне швидше, ніж повітря, і саме тому лід перш за все сковує дороги та тротуари. Тому будьте обережні. Із п'ятниці почнеться відлига, хвиля холоду поступово послабиться, а денна температура підвищиться на кілька градусів. Уночі також стане дещо тепліше, однак морози все ще утримуватимуться в межах мінус 4, мінус 6. На півдні країни у вихідні прогнозують дощі, які принесуть відчутне потепління до плюс 11 градусів. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 29 грудня. Понеділок. На заході хмарно, повсюди крім Ужгорода йтиме сніг. Нічні показники температури опустяться до мінус 4. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від 0 до мінус 2. Вітер західний до 3 метрів за секунду. У центрі в понеділок похмура погода і суцільний снігопад супроводжуватимуть регіон. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 3 до мінус 7. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах мінус 1, мінус 3. Вітер північно-західний, західний до 3 метрів за секунду. На півночі хмари не відступлять. Сніг йтиме протягом усього дня. В темну пору доби від 4 до 9 градусів морозу. В денні години у Сумах, Конотопі, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус 1 до мінус 3. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В понеділок буде похмуро і сніжно, без прояснень. Нічна температура повітря опуститься до мінус 5, вдень до мінус 1. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. У передноворічний період столиця традиційно живе різдвяною атмосферою. На головних площах і в парках проходять безкоштовні новорічні та різдвяні концерти з колядками, виступами фольклорних колективів і сучасних музикантів. У центрі міста часто можна натрапити на вуличні театральні дійства, живі вертепи та імпровізовані перформанси, де глядачі стають частиною події. А на відкритих локаціях різдвяні ярмарки, де можна просто прогулятися, насолодитися атмосферою і музикою. Такий тиждень між роками в Києві стає часом неспішних прогулянок, живого спілкування і відчуття спільного свята. І до погоди. На півдні буде хмарно та по-зимовому сніжно. Нічна температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 4. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві перепади температури від мінус 1 до плюс 2. Вітер західний до 3 метрів за секунду. На сході в понеділок переважатиме похмура погода, сніг йтиме майже всюди. Після заходу сонця від мінус 2 до мінус 6. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від 0 до 3 градусів морозу. Вітер південно-західний до 2 метрів за секунду. Погода 30 грудня. Вівторок. На заході очікується похмура погода та сніг по всій території. В нічний час від мінус 5 до мінус 7. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях від 0 до мінус 3. Вітер західний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарно зі стабільним снігопадом упродовж дня. У нічні години коливання температури від мінус 7 до мінус 10. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде на рівні мінус 1, мінус 2. Вітер західний до 2 метрів за секунду. На півночі небо буде затягнуте хмарами, повсюди йтиме сніг. Вночі від мінус 6 до мінус 10. Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 2 до 4 градусів нижче нуля. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці йтиме дощ з мокрим снігом. Денна температура становитиме мінус 2, вночі до мінус 6.
Вітер західний не більше 2 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок інтенсивність снігопадів зменшиться, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. Вночі коливання температури від мінус 1 до мінус 7. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від мінус 1 градуса до плюс 3 градусів. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На сході України у вівторок погодні умови будуть одноманітними, без сонця, з похмурим небом і суцільним снігопадом. В нічний час від мінус 3 до мінус 10. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі до 2 градусів морозу. Вітер південно-західний, західний до 2 метрів за секунду. Погода 31 грудня. Середа. На заході сніжна погода продовжиться. В темну пору доби мінус 6, мінус 10. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі коливання температури від мінус 2 до мінус 5. Вітер західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У центрі в середу теж йтиме сніг. Сухо буде лише в Кривому Розі та Кропивницькому. Вночі від 7 до 10 градусів морозу. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме мінус 4, мінус 5. Швидкість західного вітру не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На півночі в останній день року хмари повністю затягнуть небо, а сніг супроводжуватиме регіон від ранку й до вечора. В нічні години від мінус 7 до мінус 10. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові мінус 4, мінус 5. Вітер західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. В середу в столиці теж буде сніжна погода. Температура повітря вдень мінус 4, вночі показники опустяться до мінус 7. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. Сьогодні останній день 2025 року. Прийдешній 2026 рік за східним календарем – це рік вогняного коня, символу енергії, руху та сміливих рішень. Астрономи звертають увагу на те, що 2026 обіцяє кілька яскравих небесних подій, зокрема помітні метеорні потоки та цікаві сполучення планет, які можна буде спостерігати навіть без складної техніки.
У народних уявленнях рік, що приходить одразу після завершення п'ятиріччя, вважався переломним часом, коли варто залишати старе позаду і не боятися починати нові справи. Тож 2026 багато хто сприймає як символ сміливих задумів і нових горизонтів. У південних областях у середу хмарно з проясненнями. Нічна температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 9. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві незначні коливання від 0 до 4 градусів морозу. Вітер західний, його швидкість не більше 2 метрів за секунду. Погода на сході буде нестійкою. Подекуди сніг, а в окремих містах хмарно з проясненнями. В темну пору доби мороз від 5 до 11 градусів. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі від мінус 2 до мінус 6. Вітер південно-західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На цьому перший місяць зими добігає кінця, а разом із ним і рік передає естафету січню. Погода 1 січня, четвер. На заході повсюди, крім Чернівців, сніжитиме. Вночі морози посиляться від 8 до 12 градусів. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від мінус 3, мінус 7. Вітер західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центральних областях на початку року хмарно з проясненнями, в Кременчуці все ще можливий сніг. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від мінус 11 до мінус 15, тож варто тепло одягатися, прикривати відкриті ділянки шкіри та не затримуватися надовго на морозі, аби уникнути обмороження. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах до мінус 7. Швидкість західного вітру не більше 1 метра за секунду. У північному регіоні у четвер подекуди ще спостерігатиметься сніг, а місцями хмарна погода з окремими проясненнями. З настанням ночі від мінус 11 до мінус 14. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде мінус 7, мінус 9. Вітер західний дути зі швидкістю не більше 1 метра за секунду. Погода у Києві. У четвер хмари чергуватимуться із сонцем. Вдень до 7 градусів морозу, в темний час доби до мінус 11.
Швидкість західного вітру не більше 1 метра за секунду. У південному регіоні в четвер очікується похмура погода. У ніч на четвер від мінус 4 до мінус 11. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від мінус 1 до мінус 7. Вітер західний, північно-західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У східному регіоні в четвер сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вночі температура коливатиметься від мінус 8 до мінус 15. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську від мінус 4 до мінус 8. Швидкість південно-західного вітру не більше 1 метра за секунду. Погода 2 січня. П'ятниця. На заході активні снігопади завершаться. Час від часу сніг пролітатиме в окремих містах. Вночі буде холодно від 3 до 9 градусів морозу. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс 1 до мінус 3. Вітер здебільшого південний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Здавна люди уважно придивлялися до погоди на початку січня, вбачаючи в ній підказки на весь рік. Вірили, що якщо перші січневі дні морозні та сухі, то літо буде спекотним і врожайним. Рясний сніг на початку січня обіцяв добрий урожай зерна, а м'яка відлига з туманами вважалася прикметою до дощового літа. Ясне зоряне небо в січневі ночі тлумачили як ознаку сильних морозів і доброго плоду на садах, тоді як хмарність і снігопади обіцяли затяжну зиму. Такі прикмети передавалися з покоління в покоління, допомагаючи людям жити в злагоді з природою. У центральній частині України у п'ятницю хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Після заходу сонця від мінус 10 до мінус 15. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від 3 до 7 градусів нижче нуля. Вітер південний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. Нічна температура опуститься до мінус 10, мінус 16. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від мінус 3 до мінус 9. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва.
У п'ятницю погода залишається похмурою, без снігу, проте й без сонячних променів. Вдень до мінус 4, вночі показники опустяться до мінус 11. Вітер південний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, сніг прогнозують лише у Сімферополі. Після заходу сонця від мінус 3 до мінус 12. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 3 залежно від міста. Вітер південний, південно-західний до 3 метрів за секунду. На сході переважатиме хмарна погода з поодинокими проясненнями. В Покровську можливий дощ з мокрим снігом. У ніч на п'ятницю температура знизиться до мінус 8, мінус 16, що становить підвищений ризик обмороження. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від мінус 2 до мінус 9. Швидкість південного, південно-західного вітру до 2 метрів за секунду. Погода 3 січня. Субота. На заході знову йтимуть активні снігопади. В нічні години до мінус 1, мінус 6. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від 0 до плюс 1. Вітер південно-західний, південно-східний до 1 метра за секунду. На території центрального регіону в суботу збережеться похмура погода без прояснень, очікується снігопад. Вночі температура коливатиметься від плюс 2 до мінус 3. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах потепліє від 0 до плюс 6. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі у суботу сніжитиме без перерв. У нічний період температура опуститься до мінус 4, мінус 6. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше 1 градуса морозу. Вітер південно-західний, його швидкість до 1 метра за секунду. Погода у Києві. У суботу цілий день сніжитиме. Нічна температура буде мінус 4, вдень до мінус 1. Вітер південно-західний не більше 1 метра за секунду. На півдні України в суботу небо буде затягнуте густими хмарами. Подекуди йтимуть дощі, але разом з потеплінням. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 7.
В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 6 до 9 градусів тепла. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. На сході цілий день дощитиме, в Харкові можливий сніг. В нічний час від мінус 4 до плюс 4. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську невеликі коливання від плюс 1 до плюс 6. Швидкість південного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 4 січня, неділя. На заході час від часу пролітатиме сніг, буде хмарно. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до мінус 7. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус 2 до плюс 1. Швидкість південного, південно-західного вітру не більше 1 метра за секунду. У центрі України в неділю хмари не відступлять, сніг йтиме протягом усього дня. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до мінус 5. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від мінус 1 до плюс 3. Вітер східних напрямків не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півночі очікується хмарна погода. Після заходу сонця температура знизиться до мінус 5, мінус 10. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус 1 до мінус 3. Швидкість західного, південно-західного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарність протримається цілий день, зберігаючи суху погоду. В нічні години мінус 5, вдень мінус 2. Вітер західний до 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю повсюди йтиме дощ. У нічний період від 2 до 9 градусів тепла. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура залишатиметься високою, як для січня, від плюс 5 до плюс 11. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На сході теж йтимуть дощі, частково сніг. Нічна температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 7. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську теж коливання від мінус 1 до плюс 8. Вітер південно-західний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 4 метрів за секунду.
Період на межі старого і нового року загалом буде спокійним, без сильних потрясінь. Лише на новий рік можливе короткочасне посилення активності, яке варто мати на увазі метеозалежним людям. 29 грудня – спокій. 30 грудня – 2 бали. Тиша продовжується. 31 грудня – 5 балів. Магнітна буря. Найактивніший день періоду. Можливі головний біль, перепади тиску, швидка втомлюваність, порушення сну. Метеозалежним краще не планувати перевантажень і більше відпочивати. 1 січня КП 4 бали. Легке збудження магнітосфери. У чутливих людей можливі сонливість або легка втома, але серйозного впливу не очікується. 2 січня 4 бали. Помірна активність зберігається. Рекомендується більше відпочинку, прогулянки на свіжому повітрі та спокійний ритм дня. 3 січня 3 бали. Геомагнітний фон майже невідчутний. 4 січня 2 бали. Магнітосфера спокійна. Гарний день для завершення справ та поїздок. Поради на святковий період. Пийте достатньо води, особливо під час свят. Не зловживайте алкоголем та кавою, намагайтеся висипатися. В день магнітних бур уникайте стресів і фізичного перевантаження. Легкі прогулянки допоможуть стабілізувати самопочуття. Слідкуйте за магнітними бурями у додатку «Погодник». У застосунку ви знайдете прогноз магнітних бур по днях і годинах, К-індекс у реальному часі. Це найпростіший спосіб завжди бути готовими до змін космічної погоди. Бажаємо всім в Україні мирного, світлого та щасливого нового року. Нехай 2026 рік принесе здоров'я, спокій і лише хороші новини. Якщо прогноз був корисним, підписуйтеся на канал Погодника, ставте лайк і залишайтеся з нами у новому році.